Коли немовлят несуть до причастя, таких різних і теплих, на їхніх личках світло тремтить і ловить тіні нічних сновидінь.
І завжди усміхнена, завжди спокійна, завжди все прощаюча Мати Божа. Мати Божа дивиться на тихий потік юного річища.
Розпатланих голівок, цупких рученят, крикливих і тихих, що пливуть між людей та свічок.
Дай то Боже, їх бережи, бо сьогодні несуть абсолютне світло, світло розтятої свіжості. Вимите людство.
Коли немовлят несуть до причастя, таких різних і теплих, на їхніх личках світло тремтить і ловить тіні нічних сновидінь.
І завжди усміхнена, завжди спокійна, завжди все прощаюча Мати Божа.
Так триватиме мить, щілинка, в яку зазирнути вдасться майбутнє. Немовлят, бо несуть до причастя, і тобі дістається трохи того, що зветься вічністю.